Армія дронів в Україні продовжує діяти ініціатива президента України Володимира Зеленського «United 24». Один із напрямів цієї програми – системна закупівля безпілотників, їх ремонт та оперативна заміна. Дрони, як зауважив міністр Мінцифри, важливий елемент для відстеження ворогів та коригування вогню.
Imagine that your drone team arrives at the launch site, prepares everything necessary, and takes off.
Саме тому через платформу United 24 почали реалізовувати такий проект.
Suddenly,
Під час війни ми побачили, що специфіка війни, вона змінюється, і на сьогодні БпЛА, дрони, вони мають, ну, взагалі автоматизація ведення бою, ну, максимальне прибирання чинника людини і якийсь процес автоматизації, технологій, вони грають важливу роль. І тому ми почали займатися і створили проект «Армія дронів». Наше завдання – забезпечити армію такою кількістю дронів, щоб вистачало на кожну хвилину бойових дій достатньо кількості дронів на кожній лінії супротиву і захисту.
Та поки в Україні кількість безпілотників не настільки велика, аби закрити кожну лінію фронту.
you won't see fancy chairs or VR headsets. The UAV pilot's workplace is a pit, a trench, or a specially equipped vehicle.
Саме тому триває збір коштів на армію дронів.
Як долучитися до збору дронів? Долучайтеся до збору коштів на порталі United 24. Кошти надійдуть на рахунок Міноборони і військові куплять дрони самі. Ви можете віддати свій дрон ЗСУ. Принесіть дрон до відділення Нової пошти, скажіть, що віддаєте його на потреби ЗСУ «Армія дронів». Працівники направлять дрон за призначенням.
До речі, волонтери надають військовим різні безпілотники, але бійці не завжди вміють ними літати. Тому в рамках армії дронів військовослужбовців ще навчають користуватися БпЛА. За час дії проекту в Україні вже випустили близько 600 студентів. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харьковские известия.